Яворівська забавлянка покликана забавляти, бавити, заспокоювати. Традиція дарувати дітям яворівську дерев'яну забавлянку сягає своїм корінням у сиву давнину. Довгими осінніми та зимовими вечорами дідусь та татусь вирізблювали своїм дітлахам іграшки-забавлянки. Для маленьких торохкальця і тріскачки, а для старших іграшки-тваринки. І сьогодні, шановні батьки та любі дітки, я пропоную вам побути майстрами і зробити разом яворівського коника і прикрасити його яворівським розписом, так як розмальовували яворівські забавлянки. Ось такого коника ми сьогодні з вами розмалюємо. А щоб це зробити, треба батькам підготувати шаблон такого коника і розфарбувати його у жовтий колір. Але спочатку давайте підготуємо до роботи наші пальчики. Дивіться уважно та виконуйте вправи разом зі мною. Ну тож приступаємо до роботи. Дивіться уважно, і у вас все вийде. А ви, шановні батьки, не забувайте допомагати своїм діткам.
Ну ось, шановні дітки та любі батьки, у нас з вами вийшов такий ось яворівський коник. Я сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні бути майстрами та працювати в парі разом. І ви допомагали один одному. І я гадаю, у вас вийшли чудові коники. Тож чекаю на фото ваших робіт. А на сьогодні до побачення, до наступних зустрічей!